Так, а лачик що? А лачик що? А лачик уже під задатком. <laughs> Доручення переписали. Припаркувався я так не дуже круто. Ну, але тут такое. Це вже не було в мене вибору. Мусив тут зупинитися. Змушений був. Так, що, Лачик, хто детально хотів там щось дізнатися? Вже, в принципі, пізно, але хочу сказати наступні моменти про саме цей автомобіль. Ну, тридцять тисяч пробігу. Тут, якщо так досить детально вивчати цей автомобіль, то насправді дійсно помітно, що автомобіль майже в стані близький до нового. Ну, є підкраси, так. Ми клієнту це все озвучили, що автомобіль має фарбовані елементи, але конструкція його порушена не була. Він не був сильно вдарений, в нього були усунення косметичних якихось некритичних дефектів безпосередньо через подряпини. От. Але насправді хочу сказати, що лачик в ходу от мені сподобався. Він такий. Цікаво, що в нього от підвісочка так в нього незалежна. Він досить непогано, непогано керується. Ну і я вам хочу сказати, що в місті досить комфортна машинка. Корейська збірка, цікаво, в лачика м'яке торпедо. Це не, не той такий зовсім дішман-базар, який е, може вам здатися, що це там лачеті там на рівні з дачею. Ні, вона краща за дачею. Я би сказав, що навіть в рази краще по якості збірки і все решта. Ну і ходова частина цікава досить. Вона така е, м'яка, от, от правильно їде. По наших дорогах вона досить правильно їде. Гарно. Е, в принципі, не скажу, що матеріали якісь там першокласні чи дуже якісні, але насправді е, з цим можна миритися. Ціна тут, ну, шість сімсот, ніби хтось скаже дорого. Ну, але ж, друзі, тридцять тисяч пробігу. Ви прекрасно розумієте, що двигуна ресурс тут хороший. чотириста цей двигун проїжджає. Це перший момент. Другий момент. Ходова до ста тисяч вам проблем ніяких не створить. Ну, за винятком, можливо, якихось мінімальних резинок, які могли просто, з точки зору того, що вік автомобіля ніби вже трошки є, могли щось пересохнути. Але той, хто ним користувався останній рік, він тут дуже багато всього для себе зробив. Це і шумоізоляція дверних карт, і покращення акустичної системи, також перемазані всі резинки, кожен болтик, щоб ви розуміли, людина з ями перемазала кожну різьбу на ходовій частині. Ну, тобто хтось, ну не хтось, попередній власник, він ну, такий класний педант в тому сенсі. І брати автомобіль з його рук – це приємно. Це вже третя автівка, яку він в мене придбав, і друга автівка, яку я викупив у нього назад. А тому, тому приємно. Дуже приємна людина, дуже хороші люди взагалі, сім'я, вони вже, я ж кажу, постійні клієнти, і круто, коли працюєш, і так з людьми є такий консенсус, і така довіра, і все таке решта. Лачик непогане авто. В седані виглядає він гарно. Для такого, знаєте, поціновувача саме отаких автомобілів. Простих. Досить простих, досить недорогих в утриманні. І, ну, Лачик якби зарекомендував себе як надійний автомобіль, насправді. Лачик – це не той автомобіль, який там прямо сипеться, чи, чи з ним якісь серйозні проблеми. Відносно, відносно, це досить надійна ресурсна техніка. Тому, якщо хочете щось придбати, не тяніть резину, не тяніть кота за хвіст. Приїжджайте відразу і дивіться. Якщо не можете приїхати, резервуйте. Якщо не можете зарезервувати або не хочете резервувати в силу того, що боїтеся, що авто, з автомобілем буде щось не так, будь ласка, будь ласка, обов'язково. Обов'язково присилайте підборщиків. Ми не проти показати, але якщо ви не хочете витрачати на підборщика, ви просто телефонуєте мені або нашому менеджеру, кажете: хочу детальне відео з лакофарбовим покриттям, хочу там детальне відео по днищу, хочу детальне відео по салону. Ці всі процедури менеджер може вам показати. Якщо ви серйозно налаштовані, але, будь ласка, давайте про конструктив, даремно не витрачати час. Якщо потенційно автомобіль вам не підходить, або ви відчуваєте, що скоріш за все брати не будете, то ліпше тоді не витрачайте ні наш, ні свій час. Ну, для чого це робити? Це нікому не цікаво з точки зору енергії. Ну, така нормальна машинка. Дивіться, в нас є ергономіка непогана, що є ніжка тут для телефонів, зручно. Ніша тут є. Я би поставив, до речі, сюди Android-магнітолку, таку прикольненьку з камерою. Ну, те, що би я зробив би, напевно, якби залишав цей автомобіль собі. Є підстаканник і є підлокітник. Бонус. Є два або, можливо, чотири аербега. Тут під чохлами я не хочу знімати, не буду. Не буду знімати, не буду там дивитися, що там. Але цікаво, я хочу сказати, що це корейська збірка, і під капотом от, ну, машинка прикольно виглядає під капотом. Всі наклеєчки збереглися, по ходовій жодного натяку немає, ніде нічого на якусь там несправність чи корозію. Ну, блін, нова машина по факту. По факту ви сьогодні взяли цю автівку, і до ста тисяч, якщо ви дарували би її татові, чи, чи, чи мамі, чи, можливо, не знаю, просто брали би під роботу, думаю, що до ста тисяч вас би нічого серйозного тут не турбувало б точно, ну, можливо, там Дивіться, номера які прикольні. Таксист. Можливо, там якісь, не знаю, можливо, щеплення там сто п'ятдесят тисяч вийде з ладу, але ходова частина, думаю, до ста тисяч тут має шанс прослужити без проблем. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Не тяніть резинку і кота за хвіст. Хочете машину, приїжджайте до нас. Ми вам покажемо так, як є. Але ще один цікавий момент стосовно цих автомобілів, всіх і всього решта. Дивіться, ну, коли, е, як сказати правильно, коли ви нереалістично дивитесь на речі, ви потім не можете ні з чим визначитись. Е, ви не можете зрозуміти, чи брати вам, чи не брати. Коли ви дивитесь якимись, скажімо, мірками ідеалів на автомобілі, от е, приїжджають люди, дивляться, я хочу ідеальну машину, там десятилітню, дванадцяти-тринадцятилітню, але ідеальну. Такого, друзі, не буває. Ну, просто не існує такого. Є машини, є їх е, стан, і ви повинні розуміти, що знайти щось ідеальне, це означає витратити на це колосальну кількість часу і енергії. Ну, не знаю, чи воно того варто, щоб витратити і, і, і нічого по факту як такого доброго чи супер там кращого ви не візьмете. Ви візьмете таку саму автівку, просто з іншими нюансами і все. Всім добра. Любіть себе і Україну.